Концепти? Так, третя частина. А що? Не така уж і часто це, не так вже й часто, та й рубрика хороша. Проте перед переглядом я раджу подивитися першу і другу частину, вони є на каналі та у списках відтворення, чи як то плейлист. Воно там окремо для них концепти є. Просто є невелике уточнення щодо них, і перед тим мені лінь його знову говорити, тому подивіться першу і другу частину. Да. Так ось, давайте тоді почнемо. Перший концепт. І він заключається в тому, аби нарешті забрати ту напис на загрузочному фоні, вірніше екрані, коли там або з бою виходите, або в бій заходите. Ну, там взагалі різне, але я маю на увазі забрати саме видалити, коли пише «сотрудничество залог успеха». Ну, ви зрозуміли. Тобто це також зроблено для боротьби з тімінгом. Да. Про тімінг, до речі, є та вінтрейдинг в минулій другій частині. Значить, переходимо до другого концепту. Третій концепт у нас заключається, аби, значить, в чаті клубу та командному чаті можна було знову писати матюки. І, будь ласка, зрозумійте правильно, це не тому, що я хочу, аби токсичності ще більше було, хоча зараз і так погано з тим всім. Просто, наприклад, є така проблема, яка є в багатьох іграх, і вона стосується і Бравл Старсу. Якщо, наприклад, в слові є, ну я, звісно, наводити приклад, вибачте, але не буду, наприклад, матюк, то, але само слово, воно всередині, і значення повного слова не образливе, його все одно цензурить ціле, або навіть повну, взагалі, повне повідомлення. Ну і це незручно. Ось так. Тобто, або там помилитесь не ту букву і все, і замість повідомлення у вас просто зірочки. Ось так. Переходимо до четвертого концепту. Якось воно все дуже швидко. Я думав, хронометраж далі розтягнеться. Ну, давайте. Четвертий концепт, значить, він в собі включає показ додаткової статистики після бою. Ну, там мало що. Я придумав тільки, наприклад, кількість знищених ось цих от, Ну, допомагальників, боже. Ну, ви зрозуміли, да? Типу станція 8 біта, там турель Джесі, що ще кактус Спайка, тобто ось ці от помічники маленькі, всякі різні. Значить, на мою думку, не треба їх в статистику сувати, скільки їх знищено, але після бою можна давати за них, ну, хоч трохи нагород більше. Да. То переходимо до п'ятого концепту. Капець, відео маленьке. І останній п'ятий концепт полягає у тому, аби було набагато більше статистики в профілі самої. Це може бути як просто нові рядки, ну, як тепер, наприклад, перемоги в режимах. Тріо, соло, дуо забрали та поставили тут фігню повну. Ще й тріо, невідомо куди вони йдуть. Тож або кнопкою окремою, ну, я передбачаю, по-перше, кількість зіграних боїв в кожному режимі окремо. Також для кожного режиму середній урон, середні показники за бій та рекордні. Те саме стосується і конкурсних карт, скоріше за все. Ні. Хоча це вже на ваш вибір. Ну і ось так. Тобто ви зрозуміли, да, набагато більше статистики, бо розробники. Ну, зараз це дуже важко дивитися, або треба на сайтах, як, наприклад, трекер Brawlify, або якимось іншими модами. Ну, і всякою посторонніми засобами. Тому ось так. А зараз, ну, поки ви дивились цей дуже <laughs> крутий геймплей на фоні, який то мій, до речі, то я б хотів подякувати за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео, адже вони стали виходити частіше. Також дуже-дуже прошу підписатися на телеграм-канал, бо там виходить те, що не виходить на ютубі. Вкладкою «Спільнота», ну там не дописи. І на ютубі я не користуюсь. Там тільки один допис, тільки два. Один неважливий, другий про телеграм-канал. І якраз ви звідти перейдіть, підпишіться, якщо посилання не працює, то в описі каналу є окремо там посилання. Ну і так от, там дуже важливо все. Чекаю вас там. <laughs> Ну і все. Всім пока.